Народ, всім салют, всім привіт. Е, хочу записати вам коротеньке е, відео, там на хвилин п'ять, е, відеознайомство, щоб ви знали, хто я, що я і е, як я попав е, на YouTube. Взагалі, нічого я рішив, вирішив е, так кардинально поміняти своє життя. Е, дивіться, е, звати мене Назар, е, я з міста Львів, мені тридцять три роки, е, у мене є маленька дитина і я одружений. Ось, е, я колишній військовий, е, відслужив е, рік в зоні бойових дій, е, саме воював, приймав участь. Е, в кінці двадцять третього року я звільнився, е, пішов добровольцем на початку війни. Як тільки почалося е, повномасштабне вторгнення, я е, вже п'ятнадцятого березня був у військкоматі. Ось. Е, в сто двадцять п'ятій бригаді я служив і після поранення звільнився. Ось. І в мене трошки після повернення з психікою виникли проблеми з адаптацією до суспільства і так далі. І я не міг, не можу до сих пір ніяк е, адаптуватися і соціалізуватися нормально у соціум. Е, відповідно, я вирішив, що треба щось міняти, треба щось робити, просто йти на роботу. Звичайно, я був раніше торговим представником, е, повертатись просто працювати з людьми, отак от, контактувати, як я працював, я більше взагалі не хочу, у мене все повні світогляд змінився після війни просто кардинально. Е, будучи на волосок від смерті буквально кілька раз, я все переосмислив, і зараз мені трохи важко з, з самою комунікацією з людьми, тому що в мене і панічні атаки херачать, і куча проблем з, зі здоров'ям. І я думав, чим мені займатись, і вирішив, що треба щось пробувати нове. Мені завжди подобалися YouTube-стрімери, Twitch-стрімери, і я вирішив, що не для грошей, ні для чого, просто для себе і для спілкування з людьми, щоб вийти з того стану. З грошима в мене порядок, так що мені не то, що якщо це буде ще проти, просто приносити ще якісь дивіденди, то буде окей. А так то я не гонюся там, типу, о, стрімери куча мають бабок, типу, і я теж хочу ним стати. Ні, то не в тому плані. Е, мені психологи порадили, я розказав, що в мене є така ідея, типу, і мій психолог сказала, ну тоді пробуй, може так хоча б якийсь будеш з людьми контактувати, бо я крім своєї сім'ї і в магазин виходжу, і більше я ні з ким не контактую. От дитину вожу на, займаюся з дитиною, дружина працює, вона, слава Богу, заробляє багато і утримує, можна сказати, нас двох. Е, але е, я працював е, ще, крім того, в мене там були свої проекти і накопичення, тому, типу, я теж не бомж, але зараз я не працюю. Ось, вирішив е, міняти життя і е, вірватися в YouTube. Е, не знаю ще, правда, в яку нішу точно, е, але я хочу стрімити. Хочу стрімити своє життя, те, що я роблю, з вами спілкуватися, щоб були люди, щоб вони мене е, мотивували, і я тим мотивувався. Я вон пару шортсів поза- позаписував, вони там по півтора тисячі, по дві, по, по тисячі переглядів назбирують, мене вже це мандраж кидає, е, мене вже ейфорія від цього, і в мене отаких емоцій щирих, е, як від отих от, е, я займаюся тим е, оздобленням каналу, щось там роблю, якісь прев'юшки і так далі. Там вже було два тестових стріма і один такий плюс-мінус вже вроді нормальний. Ну я вникаю. Я поки налаштував О Б С, це для мене теж ціла історія, але я знаю, що я доб'юся успіху в тому і все буде добре. Тому, е, друзі, залітайте на канал і підписуйтеся, е, будемо знайомитись і будемо разом е, розвиватися в тому напрямку. Дякую.